Привіт, друзі! Вже на дворі травень, і ми з вами розпочинаємо новий вишивальний влог. У мене вже сьогодні третє травня, я трішечки <laughs> запізнилася із цим першим включенням, але так склалося. Що я вам буду показувати? Я повернулася до ось цього процесу від фірми Luca-S Незабутнє, і це гобелен. Він у мене був розпочатий вже більше року тому і був відкладений. Але якщо ви дивилися моє попереднє <laughs> відео, то ви знаєте, що я завершила один із своїх довгобудів Dimensions, і тепер в мене звільнилося місце <laughs> для наступного довгобуду, і я вирішила взятися за цей, за Luca-S. Я за ним насправді сумувала, мені його дуже хотілося вишивати, але я спеціально його не брала в роботу, щоб, ну, не відволікатися на нього і пошвидше закінчити Dimensions. І я собі придумала, що це буде моїм таким наступним етапом, моєю винагородою за те, що я завершу Dimensions, буду вишивати цей процес, за яким я вже давно сумую. І я нарешті з нього взялася. Це я вам зараз показую прев'ю, те, що колись має вийти. Дуже красива, але велика робота. Тут більше сімдесяти тисяч стібочків гобеленових. І в мене зараз вишито не так, щоб <laughs> дуже багато, здається, дев'ять тисяч стібочків всього лиш, тож роботи тут ще багатенько. Зараз я вам покажу, на якому в мене етапі. Я вчора цей процес трішечки повишивала, і це все поки що ще я вишивала в травні. Але думаю, що в травні я ще за нього точно візьмуся, бо я за ним сумувала. У мене цей процес на станочку, я його вам <laughs> внесла в кадр. І ось так в мене зараз виглядає шматочок вишитої роботи. Як бачите, зовсім трішечки, лише в кутику я тут вишивала. І вчора я ось в цій частинці вишивала, це вже стежка тут розпочинається. Мені подобається, як виглядає. Звісно, так от близько воно трішки просвічує, якщо дивитися, так? І, можливо, трошки розмито, але на відстані, ну, отак от, не знаю, на відстані метру чи півтора метра дуже красиво, особливо ввечері. Я не знаю, <laughs> чому ввечері при електричному освітленні ця робота виглядає інакше, але вона ввечері виглядає дуже красиво і дуже яскраво. Я її вишивала вчора пізно ввечері і прям не могла <laughs> відвести очей. Дуже красиво. Зараз в мене день, сонячне освітлення. Ну, я думаю, що вам Видно, як виглядає ця робота. Мені вона подобається, я буду залюбки вишивати. Це мій перший гобелен. Я думала, що вишивати буде складно, але ні, нічого складного, і вишивається із задоволенням. Сподіваюся, що в мене будуть гарні просування у цьому процесі, і ми з вами зможемо спостерігати, як він підростатиме. Також розкажу, над чим планую працювати найближчими днями. Попереду вихідні, і мені потрібно вишити норму в ось цьому процесі від Лелі, коралова розкіш. Ось так він зараз в мене виглядає. Я працюю над хвостом цієї чудової русалоньки, і я пропустила два звіти в ес пе, в якому беру участь із цією русалонькою, тож мені потрібно трішечки наздоганяти і не пропускати наступні звіти, щоб мене звідти не вигнали. Ось так от. Тому треба продовжувати вишивати. Я за нею теж скучила і на вихідних буду вишивати. І також в планах в мене завершити ось цю невеличку роботу. Це лисичка по авторській схемі Марії Бровко. Вишивається вона в мене на такій дерев'яшці. У мене тут трішечки недошиті вуха лисички і немає бекстічу. Тут вже до фінішу зовсім близенько, я думаю, що я все ж таки завершу цю роботу і буде мінус один процес. Ось така мила лисичка. Можливо, буде щось іще, я тоді буду робити якісь окремі включення, вам показувати. Ну, але це поки що такі основні плани на найближчий час. Друзі, сьогодні вже понеділок, шосте травня, і за вихідні я встигла повишивати декілька процесів. Один із них це русалонька від фірми Леля, і вона в мене просунулася на п'ятсот хрестиків. Сподіваюся, що ви бачите <laughs> трошки просувань моїх. У мене тут додалися прикраси, також я зашивала сам хвіст і плавник трішки зашивала. Ну, зашивала пропуски, скоро мені на цій ділянці потрібно буде зробити бекстіч, і потім вже треба буде більше мені перемотати, щоб я змогла вишивати вище. Тут ще є незашиті діляночки, є ще над чим працювати. Також тут є пропуски для бісеру, але я думаю, що бісер я пришию в кінці, тому що треба буде перемотувати, щоб він просто мені не заважав. Так що потихеньку рухається і русалонька від фірми Леля. Далі я вишивала лисичку від Марії Бровко. Ось така Чудова іграшка в мене вийшла, це фініш. І готова вона, дуже гарна. Сюди я додала ось такі два гудзики. Я їх зробила сама із полімерної глини. Тут під ними є вишиті гудзики, але я вирішила додати якихось об'ємних деталей, щоб вишивка виглядала цікавіше. Гарно вийшла лисичка, мені подобається, я цілком задоволена. Я тут вже приклеїла фетр, який йшов до цієї заготівки, і вже можна прив'язати якусь ниточку і прикрашати цією іграшкою свій інтер'єр. Я думаю, що вона в мене буде влітку десь біля мене поруч висіти, тому що вона цілком згодиться і як літній дизайн, і як іграшка на ялинку. Така всесезонна лисичка з полуничкою. Треба буде її якось ще сфотографувати. Можливо, з полуницею було би чудово. Ну, я ще над цим подумаю. Маю ось такий перший фініш в травні. Не знаю, чи це буде <laughs> один єдиний фініш в травні, чи, можливо, ще щось вдасться завершити. Ну, поки що тільки лисичка. Ще я вишивала незабутнє гобелен від Luca-S, але я ще хочу трішки повишивати і потім вже вам показати всі свої просування в цьому процесі, щоб було трошки більше. І ще також я взяла вишивати бабусин сад від фірми Сода, зараз вам я його покажу. Ось такий вигляд має мій процес бабусин сад від фірми Сода. Я його вже давненько не вишивала, але вирішила, що треба і його просувати. І розпочала ось тут вишивати ще один горщик з квітами, з рожевими тюльпанами. Трішечки повишивала один вечір, але планую ще повишивати, тому от хочу вам показати такий проміжний результат. Надовго, мабуть, цю роботу брати не буду, ну а там як піде, можливо, <laughs> захочеться вишивати подовше, але хоча б ось цю квіточку в горщику мені би хотілося вишити повністю і зробити бекстіч, щоб потрошку рухалася і ця робота. Що я ще вишиватиму? Планую ще повишивати гобелен і, можливо, ще щось цікавеньке із своїх розпочатих процесів візьму. Хочеться мені вишивати і Вікторію Семплер, і інші свої процеси. Ну, подивимось, на що мені вистачить часу. Поки що найближчий план – це в мене бабусин сад і гобелен. Все, буду вишивати, зустрінемося з вами через декілька днів у наступному включенні.
Друзі, сьогодні вже п'ятниця, десяте травня, і я хочу показати вам, що я встигла навишивати за попередні дні. По-перше, це була фірма Сода, Бабусин сад. Зараз в кадрі ви бачите саме цю роботу. І, як я вам вже казала, я планувала дошити вазончик з тюльпанами. Я його вишила повністю, вишила всі хрестики і також зробила бекстіч. Вазончик готовий. Також я трішечки розпочала вишивати бабусю, головного героя цієї картини. Але поки що планую відкласти цю роботу, якось вона в мене не дуже добре йде. Мало мені вдалося повишивати тут, але поки що хочу відкласти. Коли буде натхнення на цю роботу, тоді знову я її візьму. І ще в мене був старт, такий досить несподіваний. Зараз вам покажу, ось так він у мене виглядає. Що ж це таке? Це в мене буде ягідка. Називається цей дизайн Blueberry від Hands on Design. Зараз вам вставляю картинку, як це буде виглядати. Цікавий дуже дизайн. І я його розпочала вишивати у грі вишивальний спринт на квітково-ягідну тематику. Я гадаю, що ця робота сюди ідеально підходить, тому що тут і на самій вишивці є квіти і ягідки, і оформлення теж у формі ягідки дуже цікаве та незвичайне. Я вже маю одну вишиту ягідку, не від цього виробника, а по своїй схемі, але мені хочеться ще вишивати і інші. Тому залюбки вишиваю цю ягідку. Я тут взяла ниточки по ключу, ось так вони виглядають, але потім мені захотілося додати щось цікавеньке, якусь ниточку з переходами, і я вирішила використати ось таку ниточку від Tela Artis. Вона в мене була в запасах, замість ось цієї ниточки я вишиваю ось так. Ця ниточка теж дуже красива, вона більш припилена, але мені хотілося використати ниточку із переходами. Так, це номер п'ятсот сорок п'ять від Tela Artis, кому цікаво. Все інше це по ключу. Тканина в мене теж по ключу, це Belfast у кольорі льон сирий, п'ятдесят третій відтінок. тридцять другий каунт, тут по ключу я нічого не змінювала, так і взяла. І це те, що я навишивала вчора ввечері і сьогодні вдень. Можливо, ще ввечері вдасться повишивати. Йде легко, цікаво, мені подобається. Мені потрібно цю роботу швиденько вишити, тому що я, як вже казала, вишиваю її у спринті, і його суть полягає в тому, щоб за три дні вишити і бажано оформити роботу. Тож я сподіваюся, що я встигну вишити, мені потрібно це зробити до вечора неділі. Сьогодні п'ятниця вже вечір, тож у мене ще не так багато часу залишилося, потрібно активно вишивати, що я і роблю.
Оформлювати планую одразу, не затягувати. Сподіваюся, що в мене все вийде. Якщо вам цікава ця схема, то її можна придбати на сайті у Hands on Designs. Вона продається як у друкованому вигляді, так і в пі ді еф. Так що можна спокійно вишивати. І ще я вишивала свою роботу гобелен від фірми Luca-S, яка називається Незабутнє. Зараз вам теж її покажу. Наразі ось такий вигляд має мій гобелен від фірми Luca-S, і я тут активненько працювала. Навишивала я десь близько дев'ятисот гобеленових стібків, і найбільше це помітно в ось цій ділянці, де я вишивала стежку, і також додалося у квітах. Повишивала я також, тут були якісь пропуски. Ну, гарно виглядає, особливо там вже, де немає пропусків, взагалі так класно. Це така картина, вона така приємна, <laughs> виглядає, ніби вона якась велюрова. <laughs> Ну, цікавий ефект, мені дуже подобається. І вишивати мені теж їй дуже приємно, подобається, легко йде, я прям скучила за нею, тому вишиваю із задоволенням. За ці десять днів перші я її брала вишивати тричі, ні, чотири рази я її брала вишивати, так, чотири рази, і зараз у мене вийшло тут тисяча триста гобленових стібків за цей місяць. Я вважаю, що це дуже добре і сподіваюся, що мені ще вдасться повишивати цю роботу у травні, і вона буде активно приростати. Хочеться мені її вишивати, тому якось так руки самі до неї тягнуться. Все вам показала, що в мене було вишито за ці дні. Попереду вихідні, планую активно вишивати ягідку, ну а там вже буде видно.
У мене вже неділя, ранок, і я вчора встигла довишивати всі хрестики, всі стібочки на цій роботі з ягідкою, і попереду мене чекає оформлення. Вона вийшла досить великою, і роботи тут немало. Я дуже хвилювалася, <laughs> чи я встигну, чи не встигну. Багато часу я присвятила вишивці останніми днями, бо дуже хотілося мені встигнути вишити цю ягідку сьогодні до звіту. Ну і зібрати, звісно, зібрати ще маю встигнути, а вишити я вже змогла. Ось так в мене вийшло, я задоволена результатом, красиві кольори. Тут багато є одиночних хрестиків, ось такі от шовчики також тут є болгарські хрестики жовтеньким кольором, і в ягідках у великих такі от серединки теж вишиваються болгарськими хрестиками.
Краса, гарно пророблено. Ну, це, звісно, примітивчик, <laughs> але мені сподобалось вишивати, цікаво було. Робота така вийшла немаленька. Подивимось, якою вийде ягідка в оформленні. Мені здається, вона теж буде не дуже маленькою. Ну, але це і непогано, буде така красива декоративна річ. Я розглядала оформлення, яке автор нам пропонує, і там вийшло так, що ось цей верхній ряд повністю закритий листочком, його взагалі не видно. Мені би хотілося, щоб його було видно. Я постараюся так зробити, але не впевнена. Ну, треба, мабуть, більше зверху відступити, щоб оцей рядочок було видно. Зараз піду вип'ю чаю і буду братися за оформлення. Сподіваюся, що через якийсь невеликий проміжок часу ми вже побачимо повністю оформлену цю ягідку. Друзі, готова ділитися з вами своїм результатом. Маю вже зібрану ось таку велику ягідку. На це в мене пішов весь ранок, <laughs> вже обід, і я нарешті зібрала і можу вам показати. Зшивала на машинці, ось так це ззаду виглядає. Ну, може, трішечки нерівно, але в цілому нормально. Із фетру я вирізала ось такі от листочки, пришивала їх і зробила ось такий хвостик, теж із фетру. Робила по майстер-класу, на сайті у Hands on Design є майстер-клас по оформленню такої полунички, і я от скористалася ним. Єдине, що я не знайшла такого шаблону для листочків, хотіла знайти і роздрукувати, але довелося малювати самій, тому ці от зверху листочки я малювала сама. Бантик у мене тут, я думаю, що тимчасовий. Мені, ну, він подобається, але мені здається, що колір можна підібрати краще. Я замовила ще одну стрічку сьогодні <laughs> щойно на AliExpress. Ну, прийде вона не скоро, не одразу, тому поки що буде в мене жити ця ягідка із цим бантиком, а потім прийде стрічка, і я подивлюся, якщо вона мені сподобається, то я поміняю. Ну, в принципі, непогано, вона такого блідого зеленого кольору, просто тут на вишивці такого кольору немає. Хотілося б трішки тепліший колір. Фетр в мене був вдома, мені здається, що він непогано підійшов під колір темно-зелений, під колір листочків.
І гарно сюди пасує. Не скажу, що я прям на сто відсотків задоволена своїм оформленням, але, в принципі, непогано. І маю тепер ось таку готову ягідку. Труднощів таких прям в мене не було. Ну, єдине, що довго я пришивала, це ось ці листочки. Намагалася їх якось викласти, але все одно вийшло, ну, так. <laughs> Якщо придиратися, то, звісно, можна було б і краще зробити. І я тут принесла ще свою першу полуничку, яку я колись вишивала по своїй схемі, і бачите, наскільки вона менша. Вона прям <laughs> така крихітка порівняно із цією великою ягідкою. Тобто це така достатньо велика прикладна річ, і я не дарма сумнівалася, тому що тут роботи було багато. Ну, але добре, що встигла, зараз зроблю фото і відзвітую. Я впоралася, я з цим дуже задоволена. І ще в мене є ось такі от піни. І я думаю, що сюди можна взяти ось цю бджілку і поселити її десь ось тут, от, щоб вона прикрашала цю полуничку. Ну, або, можливо, якийсь інший пін зроблю сюди. Ну, хочеться, щоб тут був ще пін. У мене на цій медовій полуничці живе ось такий пін із сотами. Отак вона у мене тут оформлена. А сюди можна поселити бджілку, або я подумаю, можливо, ще щось сюди придумаю. Ну, поки що ось такий варіант, досить цікавий і симпатичний. Що ви скажете про таку мою несподівану роботу, несподіваний процес? Я задоволена, процес був цікавим і вже готове оформлення. Так, ось краса, правда? Мені подобається, я молодець. <laughs> До мене приїхала невеличка посилочка з рукодільними покупочками, і хочу вам їх показати. Робила я замовлення у рукодільному сундучку, і воно до мене приїхало. Я замовила дві тканинки з таких. Це Newcastle сороковий каунт. Мені потрібна одна із них, ще не вибрала яку. Візьму до нового старту. Взяла ось такий темно-сірий колір і сірий світліший. Звісно, хотілося б взяти цей темно-сірий, але я ще не впевнена. Можливо, на ньому буде важко вишивати. Я ще подумаю. Скоро буде новий старт, я так думаю, і вже потім ви побачите, що я оберу. Далі по знижці я придбала ось такий набір від Mill Hill, він мені дуже сподобався. Також тут багато матеріалів, багато бісеру, таких от два великих пакети, багато ниточок.
І тут гудзик вже новенький. Ось така от бджілка, вона маленька, менша, ніж ті, що раніше були у Мілхіла, але, ну, яка є, <laughs> буду цю використовувати. Гарний дизайн з квіточками, весняний такий. Із задоволенням буду вишивати. Далі придбала я ось таку красу від фірми Tela Artis, новинка, чорничний зефір, дуже красивий дизайн. Він мені одразу сподобався, як тільки вийшов, і я його собі придбала. Ззаду це виглядає ось так. Тут входить бісер маленький петіт, але він схожий більше на бісер від Преціози. Це не Toho і не Мілхіл, скоріш за все, це Преціоза, бо він менший за Toho. Так, і ниточки ручного фарбування. Тут є і перле ручного фарбування, і ті ем сі ручного фарбування, тканинка льон, частинку схеми бачимо. Ну, такий чудовий наборчик. Буду вишивати, він в моєму стилі, в моєму смаку, можна сказати. Я люблю таку ніжність, повітряність, шовчики, тому обов'язково буде вишиватися. Так, така покупочка. І останній набірчик із цієї посилки — це ось такий великий набір від фірми Нова Слобода. Дуже красивий дизайн, називається Нарциси. Я на нього давно дивлюся, я бачила відшив цього чудового сюжету на виставці Handmade Expo, коли Нова Слобода брала участь, вони привозили відшив цього дизайну, і він дуже красивий у відшиві. На фото тут зображено скрін із програми, не відшив, але у них є відшив, і він дуже-дуже гарний. І я давно на нього задивлялася, все ніяк не купувала, ну, бо він є в продажу, нікуди не треба спішити. А тут на нього була гарна знижка, і я вирішила, що чому б і ні, <laughs> той набір, який давно подобається, та ще й з гарною ціною, гріх не придбати. Тому тепер в мене є ось такий красивий набір від фірми Нова Слобода. Я ще не вишивала нічого від Нової Слободи, лише маленьку підвіску бісером, а ниточками нічого ще не вишивала, тому колись прийде час і я познайомлюся з цим виробником. У мене ще є від них набори в запасах, ну і тепер є ось такі гарні нарциси. Ну, ось такі в мене були невеличкі придбання, але всі дуже гарні. І зараз я їх розберу, <laughs> розкладу по своїх місцях, щоб вони в мене не займали місце на столі.
Жалко все це ховати, тому що залюбки б я щось із цього розпочала, але плани дещо інші, тож поки що це все відправиться у запаси. Друзі, сьогодні вже п'ятнадцяте травня, середина місяця, і я хочу показати, що я встигла навишивати за попередні дні. Вчора видався невишивальний день, а позавчора я встигла трішки повишивати русалоньку від фірми Леля, і в мене тут додалося п'ятсот хрестиків. Я вишивала ось тут в хвості, вже почала вишивати волосся русалоньки, і навіть трішечки повишивала бекстіч ось тут на хвості, одну таку довгу ниточку вишила, заповнювала якісь пропуски у хвості, ну, потихеньку рухається. Зараз у мене в цьому процесі вже вишито тридцять вісім з половиною відсотків. Рухаємося до середини. Попереду ще багато роботи, але мені подобається і процес, і результат, чудова схема і чудовий виходить відшив. Тож буду потихеньку продовжувати вишивати. І ще я була на роботі і взяла з собою ось цей процес по китайському набору. Це така, ну, типу гладь, не гладь, не знаю, шовчиками різними вишивається робота по нанесеному контуру. І в мене зараз виглядає цей процес ось так. Над чим я працювала конкретно ці дні, то це я крутила <laughs> ось ці французькі вузлики. Тут верхні ці квіточки, такі суцвіття, вишиваються повністю французькими вузликами. Чотири нитки береться пасмо і вишивається ним. Ось так в мене вийшло, мені подобається. Тут фрузликів багато, багато, багато. <laughs> І оце я сиділа, коли в мене був вільний час на роботі, крутила багато-багато цих французьких вузликів. Ну і я не докрутила, <laughs> там ще є місця, де треба подошивати. Такий він легкий цей процес для роботи, не треба схеми ніякої, тут вже все нанесено на саму тканину, береш ниточку і вишиваєш. Ну, потихеньку просувається. Не часто я його беру, звісно, але іноді хочеться і таке повишивати. На цьому все. Буду завершувати це відео. Хочеться вам вже щось випустити, <laughs> щоб ви слідкували за моїми просуваннями. Два тижні ми з вами провели разом і сподіваюся, що ми з вами скоро зустрінемося ще і у наступному відео. Дякую вам за перегляди, за коментарі і до зустрічі!